Чим щасливіші діти, тим більше вони галасують. Ознаки того, що ваша дитина щаслива, коли вона не стоїть на місці, багато грається й галасує, сміється або досліджує новий світ. Дитина, яка виражає свої емоції без страху, тобто та, яка голосно плаче, коли хоче плакати, кричить, скільки їй треба, і так само голосно сміється, це щаслива дитина. Активна дитина – це здорова дитина, яка розвивається, яка відкриває себе і своє оточення. Діти починають галасувати з народження і посилюють цю особливість після трьох років, тобто тоді, коли починають шукати незалежності та виявляють свою індивідуальність. З роками способи галасування змінюються. Діти розмовляють самі з собою, співають, свистять, видають різні звуки. Це допомагає їм зняти напругу і виразити те, що вони відчувають. Але якщо галасливість надто імпульсивна, таким чином діти зможуть привертати увагу дорослих, і до цього треба ставитися терпляче. У деяких випадках це може свідчити про гіперактивний розлад, і вам необхідно звернутися до фахівця. Дуже важливо спостерігати за своєю дитиною, чи є її поведінка частиною повсякденного життя, чи щось іде не так. Деякі діти галасують більше інших, деякі менше, але зазвичай, коли діти шумлять, це означає, що вони в порядку.